Що таке толерантність, на вашу думку?
Я вважаю, що толерантність – це терпиме ставлення до вс- різних е, культур, релігій і думок.
Дякую. Що таке доброта, на твою думку?
Доброта, доброта це коли ти поважний, коли ти хочеш з кимось дружитися, коли ти ділишся і коли ти восприймаєш все в доброту, коли ти віжливий.
Дякую. А ти що думаєш?
Ну, доброта це коли мож, поважаємо чоловіка, який нас теж поважає. Якщо з ним добре поводитися, тоді і він з нами буде так поводитись. Поважати це добре.
Дякую.
Добрий день. Привітайся.
Добрий день, мене звати Давід, я з другого В класу.
Що, на твою думку, є добро?
Робити гарні вчинки.
Привіт! Що таке доброта?
Ну, доброта – це коли допомагаєш своїм друзям або рідним.
Дякую за відповідь.
Нема за що.
Що таке доброта, на твою думку?
Е, ну, коли ти добре відносишся до, до людей та не хамиш їм. Я говорю.
Те ж саме.
Дякую.
Привіт! Що таке доброта?
Привіт! Доброта – це коли ти поважаєш та любиш своїх однокласників та вчителів.
Дякую за відповідь.
Толерантність, на вашу думку.
Ну, толерантність в спорті, я так розумію, як, як вчитель фізкультури, то це, значить, повага до самого себе, якщо ти вийшов на спортивний майданчик, повага до суперника, повага до глядачів, ну і до своїх колег, партнерів по команді. На мою думку, це так.
Привіт, що, на твою думку, є толерантністю?
Дякую.
Як на мене, толерантність – це те, коли ти поважаєш думку іншої людини, навіть якщо вони не співпадають з твоєю думкою. Дуже гарна думка.